Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, одинадцятого листопада. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. На Прикарпатті почастішали пожежі.
Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить захистити вас і ваш будинок від пожеж.
Сторіччя відзначила мешканка Прикарпаття.
Дуйте!
Чемпіонат України з вільної боротьби зібрав у столиці Покуття понад пів тисячі юних борців.
Діти виборюють саме ті місця щастя у збірних.
Про це та інше детальніше. У бою загинув головний сержант, командир розвідувального взводу, мешканець Мишина Нижньовербізької Т Г Баб'юк Василь Лук'янович. п'ятдесятидворічний Василь Баб'юк загинув при виконанні бойового завдання на Херсонському напрямі восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Про час, місце зустрічі і чин похорону буде відомо згодом. одинадцятого листопада до Коломиї прибув скорботний кортеж з тілом загиблого захисника Сергія Копця. Чин похорону розпочнеться дванадцятого листопада о десятій годині. Поховають воїна на Алеї Слави. На Прикарпатті почастішали пожежі. Причина цьому – початок опалювального сезону і настання холодів, пояснюють рятувальники. Деталі від Христини Перцович, речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області.
Впродовж вихідних рятувальники неодноразово залучалися до гасіння пожеж, які значно почастішали у зв'язку з настанням холодів. Так, восьмого листопада увечері на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу двоповерхового житлового будинку з мансардною надбудовою на території приватного господарства у селі Мирне на Надвірнянщині. До місця оперативно було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, які впродовж п'яти годин ліквідували дану пожежу. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. Також рятувальники не допустили поширення вогню на поруч розташовані будинки. Гасіння пожежі ускладнювалося великим пожежним навантаженням. На щастя, обійшлося без постраждалих. До ліквідації даної пожежі залучалося одинадцять рятувальників та три одиниці техніки. Цього ж дня пізно ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу локомотиву приміського дизель-потяга зі сполученням Коломия-Івано-Франківськ. В даному потязі на час пожежі перебував двадцять один пасажир.
До місця події одразу було направлено коломийських рятувальників, які встановили, що відбулося загорання вихлопного траку в локомотивному приміському потязі. Площа пожежі складала десять метрів квадратних. Рятувальники оперативно пожежу ліквідували. За медичною допомогою звернулися два помічники машиніста потяга з підозрою на отруєння продуктами горіння, але після огляду медичними працівниками від госпіталізації вони відмовилися. дев'ятого листопада пізно вечором на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі з надбудованим мансардним поверхом, а також одноповерхової прибудови у приватному господарстві у селі Остриня Івано-Франківського району. До місця оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які протягом двох годин ліквідували пожежу. Площа пожежі складала сто п'ятдесят метрів квадратних. Гасіння пожежі значно ускладнювали сильні пориви вітру, а також високе пожежне навантаження. До ліквідації пожежі залучалося тридцять три рятувальники та одинадцять одиниць техніки. На щастя, на пожежі постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. десятого листопада після обіду до рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Тязів Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району горить житловий будинок. Рятувальники оперативно прибули до місця пожежі, ліквідували її. На місці події постраждав чоловік, власник будинку. Він отримав травму голови, коли виходив з приміщення. Йому рятувальники надали першу домедичну допомогу. одинадцятого листопада близько дев'ятої години вечора до рятувальників поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Посіч Лисецької територіальної громади Івано-Франківського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу одноповерхового дерев'яного житлового будинку з мансардою на площі сто метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. З настанням холодів різко зростає кількість пожеж. Причини можуть бути пов'язані не тільки з опаленням, але й з недотриманням правил пожежної безпеки в побуті, неправильним монтажем приладів та несправною електропроводкою в будинку. Тільки з початку року на території області виникло дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять пожеж. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року тисяча чотириста дванадцять, тобто є дуже значний ріст пожеж. Щоб запобігти виникнення пожеж у власному помешканні, необхідно дотримуватись певних правил пожежної безпеки, а саме не можна палити в ліжку, потрібно слідкувати за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, а також обігрівальні прилади. Не залишайте дітей без нагляду, не дозволяйте їм бавитись сірниками та запальничками, не дозволяйте їм користуватися приладами обігріву.
Намагайтесь уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроприлади великої потужності, подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням, не використовуйте неякісні, саморобні, несертифіковані побутові електроприлади, контролюйте справність електроприладів, які використовуєте. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить захистити вас і ваш будинок від пожеж.
одинадцятого листопада вогнеборці ліквідували пожежу у Коломиї. Горіла тирса в циклоні деревообробного цеху. Рятувальники загасили пожежу площею п'ятнадцять метрів квадратних. Постраждалих немає. Причину виникнення займання встановлюють фахівці. Як прикарпатські енергетики підготувались до зими, йшлося на прес-брифінгу в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. Директор з управління активів Прикарпаття Обленерго Олег Сеник розповів про підготовку енергетичних мереж, енергобезпеку регіону та альтернативні джерела. Деталі у відео.
Щодо підготовки мереж, електричних мереж Прикарпаття Обленерго до роботи цієї зими, то фактично завершена підготовка до зими, виконані всі заходи, заплановані нам на цей рік. Зараз створена комісія, і ми плануємо до п'ятнадцятого числа, до п'ятнадцятого листопада отримати готовність, акт готовності нашої до роботи в осінньо-зимовий період. Нами виконані всі роботи по з ремонтної програми, по графіку виконуються роботи, передбачені інвестиційною програмою, проведено всі необхідні заходи по перевірці резервних джерел живлення на диспетчерських пунктах, перевірено все, що стосується нашої діяльності на місцях. Тепер щодо енергетичної безпеки і нашої участі в цьому процесі, ми долучені до роботи, яка організована обласною адміністрацією. Зараз формується велика кількість інформації. Станом на зараз уже до нас звернулися за технічними умовами майже півсотні замовників. Нами видано технічні умови на приєднання генеруючих потужностей на загальну потужність двісті чотири мегаватта. З них сто сімнадцять – це є газова генерація, решта – альтернативні джерела, в основному це сонячні станції. Є також вітрові і гідростанції. В стадії підключення до наших мереж знаходяться більше трьохсот домашніх сонячних станцій в домашніх господарствах.
Сторіччя відзначила мешканка Прикарпаття. У день ювілею Ганна Уграк з Грушева співала гостям «Червону калину» та пригощала великим святковим тортом. Яке бажання загадала, задмухуючи свічки, розкажуть наші журналісти.
А ми нашу славну Україну Розвеселимо.
У день свого сторіччя Ганна Уграк співає гостям одну з найвідоміших українських пісень та пригадує, як юною дівчиною допомагала хлопцям з УПА, була їхнім провідником місцевими стежками, дорогами, горами і лісами.
Однину не вела хлопців ні ніч, йшли бандерів у гори.
Ви не боялися це робити?
Ні.
З рідні п'ять братів було в організації українських націоналістів.
Це район.
І так потихоньку баба за ними пішла. І з сорок четвертого року вона участвувала як зв'язкова між Іспасом, Вербіжем.
Мешканка Грушева Коломийської територіальної громади розповідає, прожила нелегке життя, закінчила тільки шість класів, весь час важко працювала, знає, що таке голод, холод та війна. Ганна Юріївна працювала в рідному селі, в колгоспі, брала активну участь у громадському житті Грушева, співала в церковному хорі. Зараз, каже, підводить здоров'я, погано бачить та чує.
Себе не цінувала ніц. Цих пару днів я вже не годна ніц. Та й думаю, як я всюди ходила, як дрова на плечах несла, як мішок з мандибурку в горах завдала і пішла. І мене нічого не боліло. А тепер вже все болить.
Ганна Уграк виховала сина та доньку, має четверо онуків, вісім правнуків та двоє праправнуків. Родичі Ганни Юріївни кажуть, щасливі, що мають змогу святкувати її сторіччя, і це велика подія для їхньої сім'ї.
Мама наша дуже добра, дуже роботяга, наробилася от і до.
Наша бабуся вибавила всіх своїх онуків. І, звичайно, ще коли я навчалася, вона вибавила мою доньку. Тому вона живе довго, що вона має ще її видавати заміж. У нас така умова. Має ще вінок їй шити, так, і латкати.
У день сторіччя у будинок Ганни Уграк гості навідувалися часто. Серед них були й керівники села та територіальної громади.
Дякувати Богу, що дожили до цього віку.
Я вас вітаю.
Дякую.
Це визначна подія. Жителька села Грушів Уграк Ганна Юріївна святкує сторіччя. Не пам'ятаю, щоб хтось з жителів даного села дожив до такого віку.
Ювілярка каже, найбільше бажання – перемога України. Дуже мріє про спокій і мир у рідній країні.
Війни, аби не було, аби було без війни, ну а що як не можна, що зробити?
До слова, зараз на території Коломийської територіальної громади мешкають семеро людей, яким виповнилося сто років. Серед них тепер і Ганна Уграк.
Дуйте! О, загадали бажання? Так.
З Грушева Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Андрій Флоря. Події Ен Те Ка.
Показ кастомного одягу відбувся у Коломиї. Майстриня Ірина Микитин презентувала етноколекцію. Окрім тринадцяти образів із народними мотивами, мисткиня продемонструвала авторські картини, прикраси, аксесуари та різноманітний кастомізований одяг.
Тобто розписаний чи задекорований власноруч. Усе бачили мої колеги.
Ірина Микитин кастомізує одяг, тобто перетворює звичні речі на ексклюзив і таким чином дає їм нове життя ось уже п'ять років. Окрім цього, майстриня реалізовує себе у багатьох видах творчості, створює авторські прикраси, різноманітні аксесуари, картини. Сьогодні презентує свою творчість коломиянам.
Кастомізація – це супер вау штука. Можеш відобразити свій характер, свої емоції, своє вподобання.
Та насамперед демонструє свою нову колекцію кастомізованого одягу з етномотивами.
Це так поступово було, тому що я люблю ці всі етномотиви. Це близько мені до душі, до серця, так, особливо мотанки, я кохаюся в них.
тринадцять етнообразів нової колекції майстрині Ірини Микитин презентують учасниці студії танцю «Dance Baby Dance». Керівниця танцівників Христина Куриляк каже, над постановкою працювали дуже ретельно, аби передати розмаїття кожного образу.
Насправді це дуже класний досвід для нас підтримати своє українське в рідному місті. Це завжди найприємніше. Тому, коли ми отримали запрошення від Ірини підтримати захід і зробити такий, доповнити її показ виставку, для нас це було дуже приємно. І сам процес проходив дуже класно. Маємо нагоду показати себе, представити українські її витвори і підтримати благодійний захід.
На дійство завітало чимало прихильників творчості та друзів Ірини Микитин. Більшість мають у своєму гардеробі авторську річ від майстрині. В ексклюзивній жилетці пані Олександра з Коломиї каже, одягаючи цю річ, отримує десятки компліментів.
Кожушок – це не єдина річ. Я не вибирала. Це от Ірина відчула, мені каже, от я бачу, тобі це треба.
Це вже не вперше Ірина Микитин демонструє свою творчість у Коломиї. Минулого разу презентувала напрацювання у Коломийському народному домі. Опісля виникла ідея ще більш масштабно заявити про майстриню, яка кастомізує одяг, ділиться заступник директорки Коломийського палацу культури та мистецтв «Народний дім» Василь Гайдайчук.
Ну а ідеєю цього показу є, можна сказати, поєднання мистецтва, поєднання з дефіле, виставка, благодійний аукціон, де ми збираємо кошти на реби для наших військових десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Долучились до організації заходу бізнес-спільнота «Борт Коломия» та галерея «Корзо», де відбулася презентація дефіле. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
І до новин спорту. Чемпіонат України з вільної боротьби Ю тринадцять відбувся у Коломийській громаді. Понад півтисячі юних борців із дев'ятнадцяти областей України впродовж кількох днів у спортивних сутичках визначали кращих. Ці змагання відбіркові до європейських та світових чемпіонатів.
Понад півтисячі спортсменів із дев'ятнадцяти областей України зібрав чемпіонат України із вільної боротьби Ю тринадцять у Коломийській громаді. Єгор та Богдан представляють на чемпіонаті Одеську область.
Я на цій Україні не дуже добре проборовся. Дві, я дві сутички програв та одну виграв.
Сьогодні став бронзовим призером чемпіонату України Ю тринадцять.
Участь у цих змаганнях беруть юні спортсмени від дев'яти до тринадцяти років. Чемпіонат є відбірковим. На основі результатів і виступів формуватимуть національну збірну України з вільної боротьби у цій категорії, каже президент Асоціації спортивної боротьби України Юрій Копитко.
Тут приймається рішення, хто буде представляти категорії Ю тринадцять нашу Україну на міжнародному рівні. Сьогодні змагання від рівня от Ю тринадцять до дорослого чемпіонату. На, направду, я вам хочу сказати, інколи і краще, ніж чемпіонати Європи, які проводять інші країни. Це дає таку, знаєте, змогу себе почувати впевненіше нашим же спортсменам на міжнародних рівнях.
Коломийська громада завжди із радістю приймає всеукраїнські змагання, наголошує начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Діти виборюють саме ті місця щастя у збірних, де будуть представляти вже на міжнародному рівні наш, нашу державу. І, власне, та, так доля ну, так обійшлась з нами, що вона нам подарувала це свято провести в місті Коломия. Ну і, звичайно, за підтримки різних меценатів, Коломийської міської ради, звичайно, е, увагу надали дуже е, відомі люди, а саме й народні депутати до цього чемпіонату України, за що щиро дякую, вдячні ми усі.
До слова, достойно виступили на змаганнях з вільної боротьби і юні коломийські спортсмени. Бронзу турніру у своїх категоріях здобули Ігор Лисюк та Ірина Марценюк. Дві срібні медалі всеукраїнського чемпіонату вибороли Іван Васильков та Тарас Петрук. Золото чемпіонату отримали Арсен Пижук та Юрій Симак.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.